Всім привіт! Це 14 серія виживання на одному блоці в Майнкрафт. Так. В минулій серії ми вже поставили на другому ліжку, на другому поверху ліжку. Бо тут у нас був просто простий другий поверх. І я думаю, скоро вже має початися нова фаза. Щоб додалося інший блок. Ми ще зробили ось такий от загін для тварин. Ми його звищили і накрили зверху. Тепер давайте будемо ламати блоки. І якщо то було щось корисне, лишаємо, а якщо щось, що не потрібне, викидаємо. Кому воно не потрібно? М'ясо її потрібно. Я не пам'ятаю, скільки у нас є м'яса, вроді би не дуже багато. Добуваємо. Зараз подивимося, що випаде, і підемо ще щось добудовувати. Так, давайте перше викинемо все, що не потрібно. Багато тут випадає того, чого, що не потрібно. Це не потрібно. Так, це от. Так, це що не потрібне. А мені не треба багато видів каменю. Діорит, інше. Так. Мені багато не треба, бо я хіба буду щось сильне. Ну, я тут ще нічого не будував з кругляку, але інструменти я крафчу з пічки. Так, складаємо все в сундук. Так, у нас так. Сильно потрібно перекрафтити блоки на пшеницю. Пшениці у нас дуже багато, більше стака. І в пічки потрібно вугілля положити. В одну пічку одне, в другу два вугілля. Це не потрібно. Так, Ліжко давайте. Ще ось так от скрафтиться. Так. Я скрафчую блок аметисту, якщо в нас є аметист, то я їх перекрафчую у блоки аметисту. Ну, та отак більше місця займає. Так. Зараз перед рекламою включу камеру. Так, реклама пройшла. Давайте ще підемо. Я думаю, буде скоро. Ого, зомбі. Я перше не поняв, що там стоїть. Ну хто? Він застряг в блокі листя. Ну, я їх поб'ю. О, їх тут троє, ну, виглядало ніби двоє. От. Є броня. І штани, і нагрудник. Це дуже добре. Кидаємо. Це от. Ага. Ось це є. Так, я думаю, я візьму поки що золоту. Так, потрібно подивитися, що дає більше. Так, я зараз зняв всю броню. Одіваю цей, то додає півтора. Нагрудний шкірний. Так, 2,5. Ми їдемо все золоте. Але шкіряний одяг найтепліше. Ну, тут зараз так. Вкладаємо це все. Я поки що думаю, я буду без броні. Може, колись вона ще більше знадобиться. Так, от. Давайте ще так. Ще переплавлювали. І давайте. Що тут є один угіль? А, вон так от з пічки заберемо одне вугілля, там давай поставимо в плавильну піч. Вона може буде потрібно, думаю, руди переплавляти. Так, я думаю, що ми ще щось додамо на другий поверх. На мій ідею можна буде дві столи зачарування поставити один сюди, а другий сюди. Буде ще красивіше. Ну і можна буде зачаровувати. Так, а звідки кінь? Кінь. Цікаво, звідки? Ну, наоборот, ліпше.
Треба чимось погодувати. Але можна так от, щоб. Уа! Я падаю! А, майже за воду схопився. Через коня і впав. Я не прям стояв на краю. Того коня самого скинув. Я всі предмети свої загубив. Тепер ресурси тратити, щоб відновити все, що в мене було. Навіть дошок нема. Останні три палки. Треба крафтити хіба все, що найбільше потрібно, це кірка і меч. Кірка. Меч. Ну, та бо найбільше нічого не хватить. Це найголовніше. Та бо тут моби спавняться, якби вони б не спавнилися б, я не крафтив, щось би друге скрафтив. Потім, думаю, будемо зроблювати дерева ось ці от і засаджувати нові. Саджанець посадити. Ми це засадимо, цей саджанець, коли зрубаємо всі. Так. Поки що давайте подивимося, ще щось потрібно зробити. Так. Головне, щоб мене не вбили. Зараз під рекламу включу камеру. Так, реклама пройшла. Це кінець 14 серії виживання на одному блоці Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!